Хочу вам показати, друзі, яку я красиво побачила клумбу. От не знаю, як це називається, ви то знаєте, мені напишете. Але я вам хочу показати, як ця рослина гарно розрослася. І ще он там якісь кущики. Яка краса, да? Які багато. І от бачите, таким щебнем крупним вистелено тут. І так стильно виходить. Це, звичайно, не біля будинку, не, не приватна територія, але от вона так гарно стильно виглядає. Мені подобається. Особливо це просо чи не просо, як ви, як воно називається, напишіть мені, будь ласка. У нас похолодало, але холод йому не завада, цій рослинці. Мені дуже приємно опублікувати ці фотографії, які мені прислали мої переможці конкурсу з такими приємними для нас словами. Ми вам теж дуже вдячні, що вам сподобалось, як ми вас порадували, і що ви отримали тюльпанчики. І нехай вони ростуть і радують вас, мої дорогі глядачі, і створюють вам гарний настрій, і щоб швидше наступив мир в нашій Україні. Сьогодні у нас розпаковочка. От, маленька моя мрія здійснилася. Та-дам! Готові? Ось такий класний помічник у мене тепер буде. Я про нього мріяла довго, вибирала. І ось, на кінець-то, він в мене з'явився. Друзі, будемо розпаковувати. Порадійте разом зі мною. І всім бажаю, щоб ваші бажання, нехай хоч маленькі, але здійснювалися. Моє маленьке здійснилося ще одне. Так, розкриваємо, розрізаємо. Це пилосос Bosch, економ-варіант. Та-дам! Оце, мабуть, основне. Мотор. І що ж це в цій коробочці, яку треба нам теж розкрити. Розпаковка!
Тут інструкція і більш уже нічого немає. Можна відставити в сторону. Ось така щітка. Як Бентлі, Бентлі, Бош, Бош. <laughs> Це так, щоб було веселіша розпаковка. Ось у нас акумулятор. Так, є підзарядочка, акумуляторний пилосос. І ось ще така основна палка. Да, це такий економ-варіант. І по якістю видно. По якісті. Ну, нічого. Мене влаштує. Знаєте, в основному це як електровіник такий на кухні, щоб стояв і попилососити східці на другий поверх. В рекламі подивилась, дуже класно. Східці пилососити. Так, це ми все прибираємо. Ось це саме основне, там всередині фільтр. Як він відкривається. Треба інструкцію почитати. І тут теж, бачите, фільтр якийсь, щоб пил не проходив. Тут підзарядочка. І він якось скручується, я бачила в інтернеті, як його збирати. Ось так. Щось так, тут якась плівочка така, зараз ми її знімаємо. Може, він навіть і підзаряджений ще. Ось, і попробуємо включити. Да, супер! Він трошки підзаряджений і працює. Гарно всмоктує. Отакий він звук видає. Так, виключаємо.
О, все, зібрали, так. І плюс оцю палку треба теж сюди одягнути, але треба викрутку. Оцей винтик викрутити і скрутити. Зараз я пішла за викруткою. Ну ось, друзі, наш пилосос зібраний, мій пилосос зібраний. Отак він виглядає в зібраному вигляді. Ось, зараз ми з вами попробуємо попилососити. Тестуємо оцей яскравий килим. От зараз який він, і зараз побачимо на цьому шматочку, що буде. Ну, звичайно, його треба підзарядити ще, бо це, мабуть, така е, тестова в нього підзарядка. Працює він не шумно, це мені вже подобається. Виключаємо, дивимось, бачите, чудово він попилососив килим з коротким ворсом. Ось така, такий результат, друзі. Побачу, буду користуватись. Кому цікаво, розкажу свої враження. А в наше село знову приїхали атракціони.